Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Одного спекотного дня сонце весело світило над лісами й полями. Воно любило дарувати тепло усьому живому. Квіти розпускалися, пташки співали, а дітлахи радісно плескались у річці. Але цього разу сонце трохи загралося. Воно світило так завзято, що навіть не помітило, як стало надто гаряче. Маленькі звірята поховалися у тінь дерев, а люди поспішали вдягати капелюхи та ховалися під парасольками. Чому всі мене уникають? Здивувалося сонце. Тут піднявся вітерець і прошепотів: "Любий друже, ти перегрівся, де твій капелюх?" "Мій капелюх?" Здивувалося сонце, а я й не помітив, що він зник. Сонце почало шукати свій капелюх у небі, зазирало за хмарки, запитувало у птахів, але ніхто не бачив його. Що ж робити, якщо я не знайду капелюха, всі будуть ховатися від мене? І тут маленька хмаринка лагідно усміхнулась. Не хвилюйся, я можу допомогти. Як ти думаєш, що зробила хмаринка і чи знайшло сонце свій капелюшок? Сонце здивовано подивилося на хмаринку. Справді, а як ти можеш мені допомогти? Я можу стати твоїм тимчасовим капелюшком, усміхнулася хмаринка. Тоді ти не перегріватимеш усе навколо, а люди і звірята знову будуть радіти твоєму теплу. Сонце замислилося. Це була чудова ідея. Хмаринка лагідно накрила його, і світ одразу став приємно теплим. Люди прийшли на вулицю. Діти знову почали гратися, а квіти радісно підняли свої пелюстки. "Дякую, Хмаринко", радісно сказало сонце, але ж мій справжній капелюх все ще десь загублений. Ми можемо пошукати його разом, запропонувала Хмаринка. І ось вони вирушили на пошуки. Вони питали у вітру, зазирали за горизонти, роздивлялися в озерах і річках. Але де ж він міг подітися? А може, ти знаєш, де загубився капелюх сонця? Сонце з хмаринкою мандрували небом, розпитуючи всіх, кого зустрічали. Першим вони зустріли вітер. "Вітре, ти не бачив мій капелюх?" запитало сонце. Вітер задумався. Я сьогодні грався з листочками і пір'їнками, але капелюха не бачив. Хоча, можливо, його занесло до моря? О, тоді вирушаємо й туди, зраділо сонце. Коли вони дісталися до моря, хвилі весело хлюпотіли, а чайки кружляли в небі. Море, чи не проносило тобі хвилями мій капелюх? Море задумливо загойдало хвилями. Я багато чого бачу, але капелюха не пригадую. Можливо, варто запитати в риб? І ось сонце з хмаринкою схилилися нижче до води. А що ж буде далі? Чи знайдуть вони капелюх? І хто ще може допомогти в пошуках?
Сонце зазирнуло в глибини моря, де плавали риби. Воно лагідно зігріло воду своїм світлом і запитало: "Любі рибки, ви не бачили мого капелюха?" Одна маленька срібляста рибка вискочила з води і сказала: "Я бачила щось схоже. Учора щось легке й кругле пропливло над водою, але течія понесла його далі. Може, до острова чайок?" "Дякую, рибко, – зраділо сонце, – ми вирушаємо туди." Хмаринка легенько підштовхнула вітерець, і вони попливли небом в бік острова чайок. А тим часом на острові одна цікава чайка якраз розглядала загадкову знахідку. Що ж це було? Чи справді це капелюх сонця? І що буде далі? Коли сонце й хмаринка дісталися острова чайок, вони побачили, як одна з чайок сиділа на чомусь круглому і яскравому. "Чайко, що це в тебе?" – запитало сонце. Чайка підняла голову і гордо відповіла: "Це моє нове гніздечко. Зручне, легке, і його так приємно гріє вітерець." Сонце уважно придивилося і зрозуміло: це ж його капелюх. Він упав з неба, і вітер приніс його аж сюди. "Люба чайко, це мій капелюх, я його загубив, – м'яко сказало сонце. "Можна я його заберу?" Чайка задумалась. "Він справді твій? Я ж так звикла до нього." "Не хвилюйся, – усміхнулося сонце, – я подарую тобі інше гніздечко. І сонце лагідно пригріло острів, допомагаючи квітам і м'якому моху вирости. Чайка зраділа, тепер у неї було ще зручніше гніздо. Вона змахнула крильми і повернула капелюх сонцю. Сонце щасливо вдягла його й одразу стало м'якшим, не тільки пекучим, а люди, звірі й птахи знову раділи його теплому світлу. "Дякую, друзі, – сказало сонце. – Тепер я завжди носитиму капелюх, щоб не перегріватися." І з того часу сонце світить лагідно, ховаючись за хмаринки, коли потрібно, щоб усім було добре і затишно.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.